Друзі, моє вітання. Цей тиждень розпочався, точніше продовжився з візитів високопоставлених чиновників закордонних. І все це розпочалося з нагоди Дня Незалежності. Ну і, власне, ми бачимо, що продовжують в Офісі президента зустрічає високопосадовців, зокрема, більше, мабуть, цікавить, що привіз, про що говорив представник Сполучених Штатів Америки Кіт Келлог. Тож, власне, про це і не тільки щодо гарантій безпеки, які так активно в медіапросторі обговорюють, будемо дискутувати з нашим спікером, який краще допоможе зрозуміти ці деталі. Разом з нами політолог, голова Центру аналізу та стратегій Ігор Чаленко. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Навзаєм, гарного дня і надіюся на плідну розмову.
Так, дякую, пане Ігоре, вам так само навзаєм. Давайте, ну, власне, мені здається, з усіх, хто приїздив, нас більше, мабуть, цікавить цей візит Кіта Келлога, особливо після візиту до Володимира Зеленського до Білого дому. Був анонсований візит Кіта Келлога заздалегідь, але щось, мені здається, він пізніше приїхав, ніж було анонсовано ту дату. З якою метою? Про що говорили? Ну, ми бачили в публічному просторі заяви, але ж, мабуть, ну, мета була якась більш глибша, бо тільки що відбувалася зустріч у Білому домі. Володимир Зеленський з Трампом обговорили деталі. Яка ж тоді мета візита Кіта Келлога?
Ну, абсолютно немає нічого дивного, тому що зараз ми знаходимося в плідній комунікації з американською стороною в руслі саме викристалізації оцих гарантій безпеки, точніше кажучи, проєкту гарантій безпеки. Бо цілком зрозуміло, що без зупинки вогню, без зупинки війни жодні гарантії безпеки не будуть запущені. Ну, тим не менш, мова зараз іде про надшвидкі темпи і буквально декілька днів, ну, я так розумію, до кінця цього тижня лишається для того, аби дійсно отримати вже якийсь цілісний документ, що стосується гарантій безпеки в рамках оцієї коаліції чи охочих, чи рішучих, її по-різному називають. Але куди, власне, і долучаються Сполучені Штати, плюс я нагадаю, що цей процес зараз координується на рівні держсекретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо, і зрозуміло, що візит Кіта Келлога потрібно розглядати саме в руслі цієї роботи, плюс ми бачимо, що йде комунікація на рівні, знову ж таки, міністрів закордонних справ, для прикладу, зв'язок пана Сібіги з тим же Рубіо. До того був контакт вже на рівні радників з питань нацбезпеки. Тут Рубіо тимчасовий, а у нас за це відповідає Андрій Єрмак, ну тим не менш. Тобто мова йде про різні, різні формати комунікації, плюс військові тут, звичайно, активно спілкуються, бо є там цивільний блок, є військовий блок цих гарантій. Але, я ж кажу, цілісна картина буде зрозуміла вже, очевидно, наприкінці або цього тижня, або на початку вже наступного.
До гарантій безпеки зараз ми повернемось, але поправте мене, якщо не права. Мені здавалося, що результативністю цієї зустрічі чи головним досягненням на Алясці між Трампом та Путіним якраз і був момент про те, що Трамп казав, має бути наступна зустріч Путіна та Зеленського. Не гарантії безпеки було першочерговими. І якось ця тема, от щодо зустрічі Путіна і Зеленського, ну, якось відійшла на, на другий план чомусь. А гарантії безпеки зараз більш активніше обговорюються.
Ну, це той трек, де ми можемо отримати реальний результат, і зрозуміло, що а, це треба довести до якогось свого логічного завершення, щоб вже цілісний документ лежав на столі перемовин і було більше можливостей стимулювати, тиснути на російського диктатора щодо майбутньої зустрічі. Я, для прикладу, зараз менше вірю в можливість двосторонньої зустрічі, те, що, власне, і пропонував диктатор Путін, а більше вірю все ж таки в можливість організації тристоронньої зустрічі, де Трампу доведеться шукати додаткові підходи до Путіна, але щоб така зустріч відбулася. Ну, тим не менш, тим не менш, все рівно тема гарантій безпеки. Ми пам'ятаємо заяву того ж Венса, віце-президента Сполучених Штатів, що якраз от Україну зараз найбільш так турбує пропрацювання теми гарантій безпеки, а Російську Федерацію територіальне питання. Ну, але, знову ж таки, ми знаємо українські червоні лінії, це жодного де-юре визнання, і вхід в перемовний процес – це все ж таки розмова по лінії зіткнення.
Так.
Єдине, от я для себе я бачу можливість, це дійсно певне коригування, корекція, локальна корекція для того, аби, власне, забезпечити подальшу сталість безпеки, коли відбудеться саме деескалація. Отака локальна корекція, вона цілком реальна. Але це не те, що пропонують росіяни і вимагають від України вивести добровільно українські війська з частини Донецької області. До речі, зараз буквально за декілька днів було звільнено чотири населених пункти саме на Донеччині. Безпосередньо це і головне управління розвідки з третім штурмовим, штурмовим корпусом, це загалом дані від головкома Сирського. Тому ми розуміємо, що зараз якось літній наступ росіян іде не за планом.
Угу. Я щодо гарантій безпеки нагадаю нашим глядачам, що стартом цих дискусій про гарантії безпеки можна вважати, мабуть, ініціативу французького президента Еммануеля Макрона про потенційне відправлення західних військових до України. Це ще було, друзі, рік тому, в лютому, два, навіть півтора року тому, в лютому двадцять четвертого року. Проте після його цієї заяви, його намагань, ця ініціатива, ідея не здобула широкої підтримки. Зараз активізація цього питання помітна. І як ви вважаєте, пане Ігорю, це все через те, що нова адміністрація Сполучених Штатів Америки е, ну, сама зазначила про гарантії безпеки необхідність? Чи тут якийсь інший аспект, ну, скажімо так, підштовхнув цю тему з новою хвилею?
Ну, теж ми маємо розуміти, що ці сили стримування все ж таки модернізувалось розуміння, якими вони мають бути, що це не має бути класичний наземний контингент. Все ж таки мова зараз іде більше про пропрацювання навчальної місії в тилу, створення навчальних центрів із залученням інструкторів країн, членів коаліції рішучих. Далі це стосується повітряної компоненти, тобто закриття українського неба, очевидно, із патрулюванням тих же американських винищувачів з баз в Румунії, плюс посилення української системи П П О, а також безпека на морі, що буде забезпечуватись з подачі турецької сторони, ну не лише, звичайно, але тим не менш. Тут основний акцент робиться навіть не на наявності іноземних сил, а все ж таки на спроможності Сил оборони України. Тобто там, де ми бачимо тему закриття неба чи захист моря, це там, де Сили оборони України мають слабші позиції. Тобто у нас є час для того, щоб все ж таки відбулася подальша передача додаткових західних літаків. Це знову ж таки еф шістнадцять, це міражі, очевидно, що це шведські гріпени в майбутньому. Не виключаю, що це можуть бути в майбутньому американські А десять. Це що стосується повітря, ну плюс і надходження систем П П О. По морю ми знаємо, що зараз, ну для прикладу, для наших військово-морських сил будуються численні корвети в Туреччині, на верфях в Туреччині, тому в цій ситуації якраз ми фактично відіграємо можливість, поки буде працювати ці гарантії безпеки, паралельно буде збільшуватись спроможність Сил оборони України для того, щоб у Російської Федерації близько не було думки повторювати на таку невмотивовану війну проти нас.
Мгм. Тобто, ну, я правильно розумію, що тут фактор саме голосу Америки не став вирішальним, чому повернулася Європа зараз до питання гарантій безпеки? Чи все-таки саме це було, скажімо так, поштовхом для них? Бо
Гол, голос Ам... Я розумію, голос Америки, голос Америки важливий тут з тієї точки зору, що, наприклад, британці відмовлялися а, включатися в процес без а, долучення Сполучених Штатів. Це стосується авіаційної компоненти, це стосується а, надходження даних розвідки. Очевидно, що по цих двох напрямках Вашингтон все ж таки дає зелене світло, що він буде підключений. Тому а, навіть лідери сьогодні коаліції рішучих фактично отримали стимул для вже остаточного якогось окреслення фінальної пропозиції, як мають ці гарантії виглядати. Але паралельно з тим ми бачимо, що все ж таки Україна висловлює свої побажання, тому що, знову ж таки, це гарантії безпеки нашої держави, і, звичайно, ми максимально сьогодні зацікавлені, щоб вони не перетворилися в якийсь аналог Будапештського меморандуму.
Угу.
І я, до речі, хочу відзначити, що великою помилкою є постійно використовувати в риториці слова аналог п'ятої статті Вашингтонського договору НАТО, тому що там насправді вона, ну, доволі розпливчата, і зараз питання, чи взагалі вона працює. Тому, якщо ми говоримо про гарантії безпеки, вони мають бути максимально чіткими, зрозумілими по обсягах, по напрямках, по фінансуванню, співфінансуванню Сил оборони України. Очевидно, що це питання теж піднімається. Тобто все має бути максимально прописано, і, по суті, ми не робимо зараз, не шукаємо якихось аналогій з прив'язкою до минулого. Ми пишемо унікальну історію для того, аби дати шанс для стійкого миру.
Угу. Тут пропоную теж згадати зимову перепалку в Білому домі, яка, ну, скажімо так, однією з причин якої було оце от різне бачення. Український лідер тоді наголошував на пріоритетності безпекових гарантій, а Трамп, ми пам'ятаємо, чути взагалі нічого не хотів, крім слова перемир'я. Зараз, ну, фактично не кардинально, але, ну, майже не кардинально змінилося. Трамп сам говорить про необхідність гарантій безпеки. А що стало за цей період, що Трамп змінив свою думку?
Ну, очевидно, недоговороздатність Кремля. Тобто Трамп багато витратив часу на намагання організувати процес. Ми ж бачимо, в нього позиція, ну, доволі адаптивна, я б це так сказав. І е, навіть ідеї, які виголошувалися вже цією адміністрацією, ну, для прикладу, е, всеосяжне припинення вогню.
Так.
Е, те, що ми, ну, фактично цей трек вели з березня місяця. Ну, тим не менш, сам Трамп від цієї теми відійшов, тому що росіяни а, шукали мільйон причин і приводів, чому цього не треба робити. І відповідно, відповідно, Трамп, як і в бік Росії робить певні реверанси, так і, звичайно, в бік України, що стосується гарантій безпеки, нас почули, почули наших партнерів, таких як президент Фінляндії Стубб, таких як прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні. Посилилось крило все ж таки Рубіо, Келлога, які стоять на більш традиційних позиціях. Тобто це, знову ж таки, демонструє, що можлива зміна політики Білого дому, просто з позицією і Трампа, і його оточення потрібно працювати, і це питання якраз потребує зваженого і системного підходу.
Угу.
Щодо гарантій <clears throat> безпеки, що сам Трамп зазначав, Європа надасть Україні значних гарантій безпеки, а США більше не витрачають гроші на Україну. За його словами, США буде залучено з точки зору підкріплення. Я не думаю, що ми матимемо багато проблем, якщо ми укладемо угоду, зазначив він. Що таке підкріплення?
Ну, це, власне, що я кажу, це повітряне під, це, повітряне прикриття. От, і фактично це той максимум, який зараз може забезпечуватись з боку Сполучених Штатів, але це і немало насправді. Це немало, це той необхідний мінімум, який давав поштовх загалом всій ідеї цієї колективної місії. І е, я думаю, що все рівно, все рівно Сполучені Штати будуть зацікавлені в тому, аби е, якраз така військова компонента давала можливості, ну і реалізації певних економічних, економічних напрямків, які пропрацьовувалися протягом півроку з Україною. Це та ж сама угода про мінерали. Плюс ми пам'ятаємо, що станом на зараз, наприклад, не працює теза, що виключно присутність американського бізнесу в Україні – це вже є гарантією безпеки.
Так.
Тому, відповідно, тут потрібно додавати, додавати вже військової потуги і закриття якраз неба за рахунок можливостей Сполучених Штатів. Це, як на мене, найкращий варіант в цій історії.
Але я правильно розумію, пане Ігоре, що е, оця повітряна підтримка з боку з Америки, це не означає, що їх літаки, їх військові базуються безумовно в Україні, десь там, не знаю, в сусідніх країнах, і то не факт.
Румунія, Румунія, скоріш за все, це Румунія, там найсучасніша база НАТО. Відповідно, можливості для патрулювання будуть для того, аби використовувати можливості румунської сторони.
Угу.
І я, я думаю, що, скоріш за все, це саме таким чином і буде реалізовано, якщо буде прийнято фінальне рішення. Бо я <clears throat> теж не виключаю, що ми можемо піти по сценарію травня місяця, коли так всі активно обговорювали, обговорювали і <clears throat> знову тему гарантій безпеки, а потім все пішло на паузу, бо пішов черговий раунд е, абсолютно заїжджених, неефективних перемовин безпосередньо з росіянами. А ми ж бачимо, що зараз робить Кремль. Кремль вкотре розказує, що вони не хочуть бачити взагалі і близько європейців на території України, тобто вони по максимуму блокують реальний, реальний оцей кейс по чи силах стримування. Ну, їх не можна назвати миротворцями, ну, тим не менш. Тим не менш, цю операцію по забезпеченню миру в Україні.
Угу.
Да, тут цитата Медведєва. «Росія не сприймає жодних військ НАТО в Україні. Такі гарантії безпеки їй не потрібні». Також він назвав, ну, знаємо, там президента Франції королем курятника. Це якраз в контексті того, що він був а, ініціатором а, першим гарантій безпеки. Тут знаєте, що, пане Ігор, мене дивує? Ну, це не тільки ж Медведєв, і багато хто від Росії в останні ці дні постійно каже, що жодна країна НАТО не повинна брати участь в гарантіях безпеки. Але адміністрація Білого дому, сам Дональд Трамп всі ці дні, ну не знаю, чи не чує ці заяви, чи не бачив їх, чи не знаю, який інший варіант тут може бути, що все одно продовжує коментувати, начебто нічого не відбувається, наче таких заяв немає, що ми продовжуємо працювати над гарантіями безпеки. Як це пояснюється?
Так, це нормально, тобто все рівно йде пропрацювання позицій партнерів, бо є розуміння зараз намагання російської сторони це загальмувати, а навпаки ми маємо показати, що саме українська сторона з партнерами сьогодні а, максимально роблять все, аби наблизитись до миру. Ну, тим не менш, от навіть заяви а, того ж там Медведєва і інших російських топ-посадовців щодо того, що гарантії безпеки, наприклад, мають надаватися на рівні Радбезу ООН. А в мене питання, а Радбез ООН, а Сполучені Штати Америки – це постійний член Радбезу ООН? А Франція – це постійний член Радбезу ООН? Але ж вони і так само є членами НАТО. Так може ми будемо тоді говорити, як воно є? Якщо ми говоримо про підписантів там Будапештського меморандуму, так там присутні члени НАТО серед підписантів Будапештського меморандуму. Так, там Російська Федерація намагається Китай втягнути. Ясно, що українська сторона за нинішньої залученості Піднебесної, ну, вважає, що немає сенсу цих гарантій безпеки з боку Пекіна. Ну, але тим не менш, тим не менш, постійно апелювати виключно до однієї міждержавної організації, забуваючи про національні уряди, про можливість створення двосторонніх, в тому числі і безпекових певних напрацювань. От, до речі, як це робить Німеччина і Великобританія, обидва два члени НАТО, які підписувались відповідно під Вашингтонським договором, але обидва вирішили укріпити свої стосунки на рівні нового двостороннього договору. Тобто це якраз і показує. Це показує, що вся тема, що стосується недопущення військ НАТО в Україну, це просто пропагандистський штамп. Бо насправді не існує військ НАТО, не існує. Є війська країн-членів Альянсу, немає окремих військ НАТО. Оце теж потрібно розуміти.
Угу. Тут наостанок, пане Ігоре, ще я хотіла навести, навести статистику, соціологічне опитування, яке The Guardian наводить, але воно, скажімо так, в контексті того, що ми чули заяву Трампа неодноразово, що от Америка більше не витрачає свої гроші на допомогу Україні, ми тільки заробляємо на цьому, допомагаємо, продаємо наше озброєння. І тут, от в The Guardian зазначається, що сорок три відсотки американських, американців вважають, що Трамп надто прихильний до Кремля, і лише третина, тридцять один відсоток, бачить баланс між Москвою та Києвом. Так само майже половина відсотків, майже п'ятдесят відсотків американців вважають, що Америка повинна продовжити надавати допомогу Україні. От ці соціологічні виміри, наскільки вони здатні вплинути, повпливати, змінити, не знаю, курс Дональда Трампа? Він на них зважає? Чи так само, скажімо так, не чує, ігнорує, як от не чує те, що каже зараз російська сторона, що не буде зустрічатися з Зеленським, ніякі гарантії безпеки, включення, в яких беруть участь країни НАТО, для нас неприйнятні. Тут соціологічні опитування для нього важливі?
Самі по собі соціологічне опитання нічого не змінять. Це просто хороший фундамент для подальшої роботи з і американським суспільством для посилення результату, і з американськими елітами, і можливостями донесення думки, постійної системної думки до конкретно Трампа. Бо Трамп же ж така людина, він бачить соціологію, він бачить шпальти газет різних видань, він же постійно обурюється у себе там в Truth Social. І що він робить? Він завжди виходить з позиції, е, як це, рухатись супроти, супроти загальному тренду. От навіть одів оцю кепочку, що Дональд Трамп завжди був правий, червону, показав фоточку, як він з Путіним стоїть, і розказує, що Путіна, можливо, запросить на чемпіонат світу з футболу в двадцять шостому році.
Угу.
І це ж розуміння і так є, як зараз сприймає там медіаспільнота в Сполучених Штатах результати зустрічі на Алясці, що це вважається тотальним провалом саме Трампа. Трамп це не вважає так. Трамп е, шукає якісь інші шляхи. Він думає, що проти нього там ледь не deep state постає в цій ситуації. Тобто треба шукати різні підходи, але, звичайно, берегти, берегти підтримку України в американському суспільстві, тому що це те, на що ми можемо спиратися і далі працювати з тим. Але точно не почивати на лаврах, бо тема змінюється, ну, доволі динамічно. І все залежить, знову ж таки, від висвітлення, від висвітлення теми. А зараз той же самий X – це повністю а, проросійська територія, насправді, за рахунок ботів, за рахунок інших технологій, за рахунок е, американських ломів, які підспівують з альтернативною точкою зору умовною, що це, виявляється, ледь не українці війну розпочали. Ну, тобто це вимагає від нас постійної роботи. І з Трампом так само. І я дуже, насправді, позитивно відношуся до того, що ми уловили якраз перед зустріччю в Вашингтоні оцей темпоритм оцей формат спілкування, форму саму. У нас, правда, це викликало всередині України багато критики в бік особисто президента Зеленського, але теж потрібно розуміти, що зараз для того, щоб досягати певних результатів, ну, треба десь адаптовуватись. І як показала зустріч
Це ви про те, що дякую постійно, піджака вдягнув президент.
про, про дякую, про тему Криму, що нібито його хтось здав, про ще щось там. Ну, там ми маємо розуміти, що певні меседжі, які зараз виходять з боку офіційного Києва, з боку українського президента, вони направлені передусім на вуха і очі Дональда Фредовича, для того, щоб отримувати той результат, який потрібен сьогодні мільйонам українців.
Я просто, пане Ігоре, от, от наостанок уточнюю, хотіла зрозуміти, наскільки ці соціологічні опитування настрою суспільства дійсно можуть змінити курс е, Трампа в контексті того, у них же передвиборчий період розпочинається в Конгрес. Ну, тобто зараз, мені здається, що це от думка суспільства прямо має бути на першому місці. А якщо так, ну тут не може бути така прихильність до Кремля.
Ну, ми маємо розуміти, що тема України не є топовою в американському суспільстві. Тому, коли Трамп виходить і розказує, що він спец по траві, і він зробить у всій Америці таку ж ідеальну траву, як а, на його гольф а, цих полях, гольф-клубах його, то це ж якраз є демонстрація, що, ну, маємо теж усвідомлювати. Україна не є сьогодні передовицею інформпростору Сполучених Штатів. Відповідно, нам, я ж кажу, треба з цим працювати і доносити безпосередньо свою позицію максимально широко. І через християнські ці різні конфесії, організації, і через бізнес-спільноти, через е, наукові кола, спорт, все, все, що можливо.
А у нас там посол ще є?
А у нас є і посол пані Маркарова, яку ще не поміняли, бо це по лінії вже Держдепу йде зараз там, і по лінії Сенату, я так розумію, а там погодження. В Україні, до речі, теж немає американського посла, теж питання дуже затягнуте. Але у нас є, все рівно лишається ще спецпредставник пані Стефанішина, яку, як так, я так розумію, в подальшому будуть активніше залучати до перемовного процесу. От. Тобто у нас по факту вже два таких офіційних представники у Сполучених Штатах.
Угу. Пане Ігоре, щиро вам дякую за цю розмову, за роз'яснення ваші щодо цих питань, які безумовно впливають на кожного з нас, друзі. Допомагав у цих аспектах розібратися політолог та голова Центру аналізу та стратегій Ігор Чаленко. Пане Ігоре, дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Спасибі вам.